Що означає сьогоднішнє свято?
Ой, діти, ви знаєте, сьогодні ми в храмі проповідували для дорослих, але хочу ще пояснити і вам, що означає це свято. Ви любите подарунки? Любите подарунки? І я люблю. Всі люблять подарунки. Ісус Христос узяв трьох своїх учнів і піднявся з ними високо-високо вгору, щоб показати подарунок, але не подарувати його одразу, а тільки, знаєте, так привідкрити, так показати, о, що в мене тут є, але не покажу ще повністю, що є, але не покажу. Господь преобразився, Він привідкрив славу, Його одіж весь був світлий, не такий, як у мене, а такий, як світло би світило, як прожектор. І навіть учні здивувалися, і Він привідкрив те, що Він буде дарувати нам. А знаєте, наш подарунок – це сам Господь. Тому що Він нас дуже любить. Він прийшов заради нас і заради нашого з вами спасіння. Він найкращий подарунок. А сьогодні Він привідкриває нам себе як Бога. Розумієте? Ось про що це свято.